Recording in progress.
Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Олександр Нужний, представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою дослідження та програмна реалізація методів підтримки продажу вживаних мотоциклів. На цьому слайді ми бачимо об'єкт, предмет та мету роботи. І нерідко сучасне покоління молодих людей, а також і сучасні люди загалом, надають перевагу вживаним мотоциклам замість, замість нових, адже це дозволяє зменшити витрати, що рухає цим напрямком. Відповідно, створення програмного забезпечення підтримки продажу вживаних мотоциклів, яке б дозволяло індивідуальним власникам вживаних мотоциклів виставляти їх на продаж, при цьому підтримуючи таким чином розширення ринку на основі надання їм відповідного майданчика, а також забезпечення таких користувачів засобами прогнозування для підтримки, зокрема на етапі публікації оголошення, є важливим. Саме тому мета роботи була встановлена такою, як показано на слайді. Також ви бачите об'єкт і предмет роботи. Ряд завдань, які для досягнення мети необхідно було виконати, включаючи аналіз аналогів, розробку методу для реалізації самого прогнозування, виконання його експериментального дослідження, проектування і реалізацію програми. Під час аналізу програмних застосунків підтримки продажу вживаних мотоциклів я виконав порівняння аналогів, до яких в підсумку для порівняння включив веб-сайти Motolux, BikeSales і used motorcycle store крапка com. Основними перевагами розробки, яка виконувалася в самій роботі, є можливість формування заявок на перегляд мотоцикла, визначення вартості продажу вживаного мотоцикла, а також можливість оцінювання переглянутого мотоцикла. Задача прогнозування вартості вживаних мотоциклів полягає в тому, щоб на основі значень показників, які характеризують вживаний мотоцикл, виконати прогнозування значення вартості продажу цього вживаного мотоцикла. Для створення такої моделі наявна навчальна вибірка, для якої задано набір екземплярів, кожен з яких представляє окремий вживаний мотоцикл з визначеними для нього значеннями показників, вхідних ознак, ознак моделі та значеннями вартості продажу вживаного мотоцикла, вихідна ознака моделі. Для роз'є... Для розв'язання цієї задачі було запропоновано метод, який передбачає збирання даних з оголошень про продаж мотоциклів, формування навчальної вибірки даних через вилучення всіх наявних дублікатів з даних, вилучення екземплярів даних, які мають пропущені значення ознак, перетворення характеристик вживаних мотоциклів на вхідні ознаки, створення моделі на основі дерева рішень та навчання цієї моделі за допомогою сформованої навчальної вибірки зі збором вхідних ознак моделі, а тоді вже використання навченої моделі для прогнозування.
На цьому слайді ми бачимо діаграму прецедентів для веб-застосунку. І серед усіх користувачів веб-застосунку я виділив би користувача-покупця, який виконує пошук вживаних мотоциклів, може придбати або купляє вживані мотоцикли. Користувача-власника, який виставляє власний мотоцикл або представляє іншого власника і є продавцем мотоцикла, та менеджера сервісу. Для кожної з цих ролей були створені діаграми прецедентів, що визначають всі сценарії для роботи з кожного з цих користувачів. Засоби реалізації. Засоби реалізації веб-застосунку підтримки продажу вживаних мотоциклів зведено на основі початкового вибіру до фреймворків Django і Pyramid, які є фреймворками веб-розробки мови Python. Наявність мови Python дозволяє повноцінно задіяти всі необхідні можливості роботи засобами прогнозування і аналітики. Django обрано е, через те, що у Django є взагалі повний доступ до бази даних. І друге, це адмінпанель, яка покриває повністю наші потреби в наповненні даними. Реалізація бази даних, як і її проєктування, виконані на основі системи MySQL, вибір на користь якої чітко визначений тим, що це вільне програмне забезпечення, а також підтверджений актуальним практичним застосуванням, наявністю потужних засобів, достатніх для розробки програмного забезпечення підтримки продажу вживаних мотоциклів. Повна схема розробленої бази даних представлена на слайді. <clears throat> Діаграма станів замовлення або перегляду. Замовлення перегляду або придбання вже вживаних мотоциклів було впорядковано за логікою роботи з основними засобами керування за допомогою створення відповідної діаграми станів. Загальна логіка роботи передбачає або одразу запит на придбання, або спочатку запит на перегляд, а тоді за відповідною необхідності ще перехід до придбання. Тобто ми тут бачимо, що потенційний покупець одразу висловив бажання придбати мотоцикл або необхідність перегляду. І далі ми е, діємо за сценарієм. <clears throat> Далі. Пошук вживаних мотоциклів. <clears throat> При зверненні користувача-покупця до програми йому надається на сторінках веб-застосунку меню, що включає, зокрема, пункт для пошуку вживаних мотоциклів у розділі «Шукати». Під час пошуку кожен знайдений вживаний мотоцикл містить основну фотографію, вартість, назву виробника та моделі, рік виготовлення мотоцикла, пробіг та можливість збереження вживаного мотоцикла користувачем.
Далі, при роботі з програмною, програмою можна відкрити сторінку самого оголошення. Зліва показано оголошення для користувача покупця, а справа для користувача власника. Помітно, що кнопки, які відображаються для цих користувачів, відрізняються. Тобто ми бачимо тут кнопки і тут кнопки. Тобто вони відрізняються. Далі, з розділу оголошень користувача користувач-власник може не тільки переглянути власні оголошення про продаж вживаного мотоциклу, але й натиснути кнопку для публікації оголошення про продаж мотоцикла. На цій сторінці, ось ця кнопка, на цій сторінці доступна кнопка «Запропонувати вартість», яка дозволяє автоматично внести поле вартістю обчислене значення на основі запропонованого методу. <clears throat> Експериментальне дослідження прогнозування вартості вживаних мотоциклів було реалізовано на основі вибірки даних, де дані зібрані з платформи AutoScout. Отримані результати прогнозування вартості мотоциклів вказують, що значне покращення відбулося за використанням дерев рішень за запропонованим методом на основі показника середньої абсолютної похибки, за якого результати методу опорних векторів виявились двісті шістдесят дев'ять разів гіршими, а результати регресійної моделі на основі методу К найближчих сусідів були, були покращені на одинадцять цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка. Е, подано висновки за роботу, тобто створена програма призначена для забезпечення підтримки продажу вживаних мотоциклів шляхом надання відповідних засобів для встановлення власних мотоциклів на продаж, пошуку вживаних мотоциклів для придбання. Та наукова новизна роботи полягає в методі прогнозування вартості вживаних мотоциклів, яке, який базується на створенні та навчанні дерева рішень, визначає процес створення і відбору вхідних ознак. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.